Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики й дівчатка, всі до сонця потягніться, один одному всміхніться, всі до сонця потягніться, один одному всміхніться. Дітки, до нас на музичне заняття сьогодні завітала лялечка Наталочка. Наталочка принесла в кошику багато султанчиків. Потанцюємо з ними. Султанчики веселі знають всі малята, бо вони малих діток люблять розважати. У нашої лялечки Наталочки є друзі, які дуже гарно вміють грати на музичних інструментах. Давайте, дітки, послухаємо.
А ще я знаю пісеньку про нашу чудову лялечку Наталочку. Вона гарна господиня, вміє готувати смачну кашку. Зараз я її заспіваю, а ви підспівуйте. Гоп, гоп, гу-ту-ту, вари кашку смачну, підливай молочка, нагодуй козачка. Ось дві ніжки невеличкі, взуті в гарні черевички. Туп-туп-туп вони тупочуть, танцювати дуже хочуть. Ляльці стрічку пов'язали і з собою узяли, і у святковій нашій залі у таночок повели. У долоньки плеще лялька у веселому танку, і співає з нами лялька нашу пісеньку дзвінку. Покружляєм, покружляєм, з нами лялько покружляй, заспіваєм, заспіваєм, з нами лялько заспівай. Малята, чомусь наша лялечка засумувала. Що трапилося, Наталочко?
Я уже втомилася, дуже хочу додому, але мій ляльковий будиночок зламався.
Сильний вітерець здув дах, і я не знаю, що тепер робити.
Не сумуй, Наталочко, ми з малятами збудуємо тобі будиночок. Не звичайний, а музичний. До нас лялечка прийшла, настрій гарний принесла. Побудуєм лялі дім, гарно буду жити в нім. Ляля, хусточку візьми і таночок заведи. Для матрьошки лялі дім ми будували, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить і танок заводить, хусточку тримає, діткам всім махає.
Дякую вам, малята. Мені дуже сподобалося у вас, але мені вже час йти. До побачення, дітки.
На все добре, до нових зустрічей!